Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні ми будемо грати в Tower Defender із скібіді туалетами. Як і обіцяв минулої серії, сьогодні ми будемо тестувати нашого нового гравця. Ось він під номером 2. Ми вибили його наприкінці минулої серії. Тому давайте не будемо зволікати, ставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал, для мене це дуже важливо. А ми тим часом стаємо. Ні, в Toilet City я не хочу, я хочу знову Toilet City. Зачекайте, це все Toilet City. Ну, Toilet City так Toilet City, полетіли. Ми з Максимом, моїм тескою, зараз залетимо на цю мапу і просто всіх там розвалимо. І першою справою, друзі, що я хочу перед самим початком, поки ще не почались хвилі, у нас є 14-13 секунд, треба трішки спішити. Поставити оцього чувака першого левела. Він коштує 100 баксів, так само, як і перший наш чувачок. Оновлюється він уже не за 150, а за 200 до другого рівня. І подивіться, це тіп із пістолетом і з камерою на голові. І скоріше за все він буде стріляти. Та й радіус його мене дуже сильно радує. В нього досить таки великий радіус. Його можна ставити, наприклад, ось тут скрізь. Він буде охоплювати дві дорожки, навіть з самого початку нічого оновлювати не треба буде. І ось у нас уже пішла перша хвиля. Наш тімейт поставив уже тіпа з колонкою на голові і отакого вертольотика колонку, але нічого не пішло. Давайте просто скіпнемо першу хвилю. А, я знаю, що нічого не йде, то що цей тіп дуже сильний, він справляється. І подивіться, ми навіть не встигаємо подивитися, як з'являються нові персонажі, вони зразу пропадають. Подивіться, бам і пропав, бам і пропав, знову таки. О, пішло, пішло трішки, але не дійшло. Ну, тим часом, поки цей наш тімейт буде працювати, я поставлю тоді ще свого чувачка. Дам йому апгрейд і ще один апгрейд. А, треба 400 доларів, у мене 367 тільки, давай ще трішки, трішки, давай, давай, давай. Буде 400, все, максимальний левел. Тут, до речі, три рівня оновлення цих типів. І давайте подивимось, він зараз стріляє з дамагом 100, радіусом 15 і cooldown, це тобто перерив 0,4 секунди. Окей. А по дефолту в нього cooldown 1 секунда. Давайте апгрейднемо ще цього і поставимо ще кудись нового, наприклад, ось сюди. Але поки що це взагалі не має ніякого смислу. 5 хвиль уже пройшло, ми навіть не помітили. Вони навіть не вийшли за межі оцього чувачка його. А він, до речі, його вже прокачав до третього рівня. В нього урон, дивіться, 250 плюс 150, cooldown плюс 1 секунда. Ну я навіть не знаю, що нам робити, просто бігати тут залишається Максончик, його персонаж тут усім справляється. У нас уже 1200 баксів, ми можемо навіть цього оновити, оновити до максимального рівня і цього оновити, оновити. О, вони починають проходити. А з чого вони? То що вийшов Максончик? Так, авто, ми виключаємо зразу автохвилю. Максончик вийшов, він мене киданув просто. А що він мене киданув? Максончик, що за діла? Ми з тобою так не домовлялися. Так, ставлю ще цього сюди, оновлюю, апгрейдаю. Все чудесно. Ставлю ще цього сюди, сюди апгрейд. І ще раз його треба апгрейднути. Подивимось, у них тут майже пересікаються їхні радіуси. Подивіться, ще апгрейдну, і тепер у них радіуси якраз впритик. Це дуже круто, дуже економно і розумно. Ми ставимо наших персонажів. Але, звісно, це таке. Подивіться, просто Максончик лівнув, просто кинув нас, я не знаю.
Давайте, я думаю, можемо трішечки хвилі пропускати. Поставимо ще сюди тіпочка, його також треба апгрейднути. Апгрейднемо за 200 і чекаємо 400, поки наб'ється. 300, 300, 400, все, набилось 400, апгрейднули ще його максимум. Окей, я думаю, що варто поставити одного тіпочка сюди, десь по центру, щоб він і сюди на цю дорожку працював, і на цю дорожку працював. І тепер його треба прокачати. 200 баксів сюди, і ще треба 400, щоб прокачати його ще раз. Ну, мої тіпи також, в принципі, справляються нормально. Апгрейд, а не вистачає. 170 тільки у мене доларів, точніше, о, вже 330, так швидко, за одну секунду буквально. Ще пару секунд, і в мене буде 400. Давай, давай, давай. І 400 апгрейд, все. Апгрейд, все пройшло. Я думаю, ми можемо поки що просто почилити. Просто типи, звісно, проходять уже все далі і далі, але тут ще є люди, є ще персонажі, не знаю, чи можна їх назвати людьми, назву їх камераменами. Тут ще є камерамени, які нормально з усім справляються, тому так. 12 хвиль, як і не було, автоскіп працює ідеально, до міста ще ніхто абсолютно не дійшов ні разу. Дуже цікавий потік у нас тут. 1700, я навіть просто фармлю. Мені, напевно, не треба ставити нікого нового, я просто фармлю. Ну, давайте ще одного сюди поставимо, апгрейднем його. Але те, що нам випало, це досить таки круто. Цей тип досить таки крутий. Подивіться, оцей один тільки справляється з усіма цими туалетами. Ну, може, ще оцей йому трішки допомагає, але не сильно. Так, уже сильніші пішли павучки, у них побільше хп. Цього навіть, дивіться, є друге, якого ще ні разу не торкнулося. Давайте, давайте, дурака не валяйте. Вбивайте їх потихеньку. Так, вони вже потихеньку прориваються. Поставлю ще сюди чувачка і, звісно ж, його прокачаю. Але ще оцей чувачок спрацює зотут, так що все нормально. Я, в принципі, не переживаю, що вони заходять сюди так далеко. 2500 баксів ми вже назбирали, навіть 2700, 800 уже. Не встигаю казати, скільки ми назбирали, так швидко у нас оновлюється наш рахунок. 3000 вже, нормально. Так, пробрався павучок, але він далеко не дойде. Все нормально, 17 хвиля, рухаємось далі. Якісь гонщики, скібіді гонщики з рожками такими. Ну, минулого разу такі були. Цікаво. Чим далі level, тим будуть покращуватися ці скібіді туалети, мінятися в них текстурки на більш крутіші. Бо поки що це стандартні дефолтні, які були на минулій мапі. Можливо, цього разу нам треба попробувати іншу якусь мапу, не Сіті, а якусь іншу. Напевно, там є якісь. Подивіться, їх уже тут стало разом з босом. Цей бос взагалі жорсткий. Давайте ще поставимо підмоги тут. Ось тут, наприклад, раз. Дивіться, апгрейд, апгрейд, і все, тіп достає до всього. Три напрямки він контролює, значить, оцей бічний правий, лівий і перед собою. А точніше збоку. Ну, коротше, він все це контролює. Він буде вбивати цього Light Toilet боса. А їх уже тут два з'явилось. Так, давайте автоскіп вимкнемо. Вимкнемо автоскіп, про всяк випадок. Так, давайте, цього замочить. Да, цього вже замочить, він не дойде до кінця. Але ми автоскіп виключили для того, щоб більше часу дати нашим бійцям відстрілятися по всім скібіді туалетам, які вилізають з цієї просто дирки, з цього тунеля скібідішного. Дивіться, ось гонщики проходять, але їх нормально мочать. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Все сильно, сильно. Тут я починаю стріляти вже. Варто одного тіпа кудись сюди поставити. Робимо йому такий великий радіус. І у нас тут бос toilet, 20 хвиля, це останній тип, це вже останній. Так, дивіться, ну цей ми вже не будемо цього використовувати, тому цього продаємо. Ставимо його кудись поближче, наприклад, кудись ось сюди. Апгрейднемо його, апгрейд, апгрейд. Цього ми не будемо вже користуватися ним, тому ставимо його кудись поближче. Також робимо апгрейд, апгрейд. Цих двох уже ніхто не буде трогати, тому що вже 20-та хвиля. Тому ставимо їх кудись сюди, можливо. Якщо сюди, звісно, він дойде, бо я сумніваюся, що він навіть сюди дойде. Апгрейд, апгрейд. Так, цей зараз достріляє. Все, він теж, ми його використовувати не будемо. Переносимо кудись ось сюди. Апгрейд, апгрейд. Так, цей вже стріляти не буде. Продаємо його. Переносимо також кудись ближче. Наприклад, ось сюди. Апгрейд, апгрейд. Зараз цей перестане стріляти. Все, перестав, sell, продаємо його. Ставимо сюди на угол, продаємо, апгрейд, апгрейд. Окей, 4000, в мене ще можемо продавати і апгрейдити мільйон таких типів. Цього sell, цього ставимо поки що. Апгрейд, апгрейд. В принципі, небагато, то скинуть залишилося. Sell, сюди, хопа, апгрейд, апгрейд. Дивіться, в нього скільки тут хп? Ну, 1004. А, ні, в нього нормально хп. Ще 10 тисяч хп в нього. Непогано, непогано. Sell. Так, цього продаємо, цього сюди ставимо. Цього знову ж таки продаємо. Ставимо кудись ось сюди. Все, цих продаємо. Sell, sell, sell. Продаємо всіх цих, вони вже тут не ефективні, але вони справились, і ми в соло отримали плюс 50 коїнів. Нормально, нормально ми зіграли. Відразу біжимо до наступної катки. Ось тут типи собрались, але вони нікуди не заходять. А що тут? Інсел 400, тобто треба нам заплатити 400, щоб почати гру, чи що? Все, ми запустилися в соло. Нікого не чекали. Ага, це якась нова мапа. Так, звідки вони виходять? Ага, звідси вони будуть виходити. А де наші? Ага, все, ми наших типів знайшли. Значить, ставимо чоловічка і ставимо ще одного чоловічка. Отака у нас штука буде. Поки що на апгрейд нема грошей, тому отак поставимо чоловічків. І вони поки що прекрасно справляються. <gasps> Прийшли! Вони не справляються! Вони не справляються. Щось я неправильно зробив, sell. Я продав, але мені все одно не вистачає грошей. Це буде якась хибна катка. Можемо вийти з неї? Дайте auto skip зразу других пускаємо. Але щось я переборщив, ми ще не готові до цієї штуки. Поставлю нового кудись трішки подальше, поки гроші є. Але все одно вони не справляються, їх треба апгрейднути терміново. Вони по 20 зносять тільки. Пец. Ми навіть грошей з них не отримуємо. Капець, вони зараз вон вже доходять, доходять до моєї бази. Давай, дай мені грошей більше, мені треба срочно апгрейднути типа. 200 баксів мені треба. Так, все, 200 баксів, апгрейд. Все. Зараз вони повинні справлятися. Ой, ну таке собі щось. Таке ж собі щось. Ледве-ледве справляються. Капець, ну тут жорсткі типи. Дивіться, вони все пропускають. Зараз наш Tower Defender просто накриється мідним тазом. Гайси. Ну що ж ви робите? Що ж ви його пропускаєте і пропускаєте? Це, коротше, ліваєм просто. Дивіться, гусята які. Зараз буде мінус Toilet City. Так, ну все, Toilet City замочене, плюс 28 коїнів ми отримали. Ліваємо з гри. Окей, схоже, нам треба тімейти до команди.
І хто побіжить зі мною або з ким побіжу я? Хтось хоче зі мною? Кенти, погнали. Ні, я не можу вийти. Я натиснув старт, і тепер ніхто до мене не може приєднатись. Схоже, знову я буду сам. Окей, тоді в мене буде інша стратегія. Я поставлю цього типа тут. І щоб його прокачати, треба 150. Надіюсь, він нормально буде, типу, захищатися. Хоча б 150 я отримаю. Це нова тактика. Минулого ж разу я якось виграв. Що цього разу я сам не виграю? <laughs> Схоже, що ні. Тупо нікого. Давайте скіпаємо хвилю. Нікого не замочили, 0 баксів отримали. Так, скіпнули хвилю, вже 200 баксів у нас. Хопа. І зразу покращили. І знову нікого не достаємо. Та що ж це таке? Окей, знову скіпаємо хвилю. Ставимо цього типа. Стріляй, стріляй, стріляй. Да! Починає щось працювати потихеньку. Не на повну, звісно, але так. Треба ще одного пістолетчика, давай. Не вистачає трішки. Поставили вже трьох. Окей, поїхали. Вже починають вбивати, давайте ставимо ще. Потихеньку щось збирається, але дуже повільно. Вони знову трощать мій Toilet City. Та ні, ну за що це таке мені? Вони якось через один стріляють, просто подивіться. Треба якось міняти стратегію, я не знаю. Нового тіпа собі брати в команду, чи що? Чи нового персонажа активувати. Просто цю катку ми також програли. Дивіться, скільки їх туди йде, о господи. І я програв, зате отримав плюс 28 коїнів. А це означає, що зараз я можу відкрити ще одного юніта. Давайте це і зробимо. Можливо, нам якийсь сильний потрапиться. Окей, summon 1. І це просто такий самий тип, який у нас був. Ми абсолютно нічого не виграли з цього, ми тільки потратили юніти. Та що ж це таке? Біжим до когось в тіму. Біжим. Чого як тільки я до них заходжу, вони виходять зразу. Все, давай, погнали. Все, хопа, в пастку попався, в пастку попався, тепер ж вийти не зможеш. Будемо втрьох. Ну цього разу ми точно можемо виграти. Так, ставлю свого тіпа сразу ось сюди кудись. І в мене є 200 баксів, я на ці 200 баксів просто активую його. Максимально, щоб він зносив нормально. Так і все. Погнали, auto skip. Дивіться, о, тепер наш справляється нормально. Що ж він до того нормально не міг справлятись? Потихеньку, помаленьку, вже 36 баксів. Ми ще й з підписником залетіли, подивіться, він з нами вітається. Так, плюс 100 баксів у нас, значить, що ми робимо? Ставимо десь ось сюди ще одного типа. Поки що нічого не буде йому. Просто буде стріляти. Поки що ми його. О, тепер можемо активувати і активуємо. Наступним кроком це треба оцього прокачати до ще наступного рівня, щоб за 400 він був. Давай, давай. Вона нормально поки що справляється. Колонка нам дуже сильно допомагає. Вона вже, до речі, третього рівня. Це досить таки добре. А нам треба 400, щоб прокачати нашого типа до третього рівня. Ну майже зараз буде 400, подивіться. Колоночка його там так нормально справляється, навалює. Хопа, 400, все прокачали. Наступним кроком оцього треба прокачати до 400. Ого, дивіться, що за тип це тут стоїть. Якого він типа жорстко поставив? Large TV Man. Ого. Він, напевно, буде так жорстко мочити. Уже 1000 у мене. Тоді прокачаю тут ще і поставлю па і прокачаю його так само. І ще поставлю типа десь отут і прокачаю його так само. Ну все, мені Залишається тільки просто так бігати. Бігати, поки там мої тіпи і його тіпи з усім справляються. Ну це з екранами жорсткий тіп взагалі. Вже 11 хвиля, а вони не продвинулись далі мого цього тіпа, якого я поставив, здається, чуть не самим першим. Вони просто не встигають. Оцей тіп один четвертого рівня жорстко всіх контролить. Подивимося, що з босами буде, як взагалі боси будуть працювати. Давайте свого хоч ближче поставимо, щоб він був таким уже не бездіяльним, корисним був. А решту розставимо десь отута, між двома дорожками, просто на майбутнє. Щоб якщо бос, хоча я в цьому дуже сильно сумніваюсь, пройде далі, то він зразу отримав опір достойний прямо на двох напрямках. Якраз я потратив всі свої гроші, а більше нема грошей, подивіться, 150 баксів на балансі. Все, що мені залишається, це просто чекати. Знову чекати, поки цей монстр чудо техніки все буде робити. Да, нам би такого заполучити було б взагалі топчик. Ну, в нього теж, до речі, дамаг 100, але він перезаряджається в 0,1 секунди. Тобто 10 разів за секунду він наносить дамаг. Тобто в нього дамаг в секунду 1000, а в мене дамаг в секунду всього-навсього 200. Взагалі якісь нові тіпи. Тіпи на туалетах з рулями. Подивіться, жесть. Ми ще й монеток більше отримаємо в 1,2 рази. 18 хвиля у нас на носі, до речі. Точніше, не на носі, а вже йде. І вони <laughs> досі не проходять далеко. Поставлю всіх остальних, що в мене тут залишилось, поки в мене є можливість. Я, напевно, їх навіть далі переносити не буду. От як поставлю, так хай і стоять. Скільки можна ще поставити? О, все, все, не можна. Більше не можна ставити. Ну, коротше, всіх поставив, отак і буде. Отакий у мене захист з моєї сторони буде. Отак вони всі дивляться. 20-та хвиля, до речі, бос навіть не доходить, його жорстко зносять. Оцей захист був абсолютно лишнім. До Сіті ні разу не пройшли. Подивіться, я видерся. Мені ото, що нічого робити, я просто видерся за карту. Я виліз за карту, йоу, я поламав цю гру, я падаю. О, я знову з'явився. Так, бос пішов, 77 тисяч у нього здоров'я просто. Ну, дивіться, вже 50, вже 40. Ну, коротше, його жорстко зносять. Так, кого ж поставить цього типа? Ага, колоночку він ще поставив. Колоночка нормально так спрацювала. Мій тип поки що слабенький. Я боюсь, що оця лінія з цих типів його не витримає. Знову тут колоночка і ще туалетики. Капець, він поки дойде до моїх типів, він реально помре, він не дойде до моїх типів. Це його замоче просто. Знову туалетики. О, вони починають стріляти, дивіться, вони починають стріляти. Ну, хоч вони ефективні, ну майже. От дивіться, тут ще туалетики пішли в цю сторону працювати. Цей тип розвернувся. Який в нього дамаг теж непоганий. І він помер. Він помер, ми виграли. Йоу, плюс 60 монеточок. Хорош. Отака серія у нас вийшла. Подивіться мої інші відео по Роблоксу і до зустрічі.